Схід України палає не тільки російською агресією. Під прикриттям окупації та диверсантів Ф С Б тут продовжують ділити чорне золото. Господарі Сходу та Півдня щось не квапляться висловлювати своє обурення діями російських військових. Можливо, вже домовилися із Путіним? Хто ж викачує мільярди з нафтопроводів бунтівного Сходу?
Жертви в Україні пішли вже не на десятки, а на сотні. Довга кремлівська рука дотягнулася чи не до усіх стратегічних областей України. Спочатку був Крим. Потім ядучий запах начебто проросійських протестів охопив і Схід.
Ребята, мы за Донецкую республику!
Тепер на черзі південь України. Але ж чому все йде як по маслу? Невже хтось з можновладців допомагає Кремлю?
Провокації, які відбулися другого травня в місті Одеса та призвели до зіткнень і масових жертв серед людей, сталися за зовнішнього втручання і профінансовані колишніми високопосадовцями уряду Януковича, які переховуються у сусідній державі, Арбузовим та Клименком. Задумом організаторів мала стати початком широкомасштабної дестабілізації ситуації у всіх південних регіонах нашої держави.
Невже це змова з Росією?
Украина наш стратегический партнер.
Сім'я продовжує працювати. Експерти переконують, на сході України занадто багато зацікавлених олігархів, яким сваритися з Росією зовсім не по кишені. До того ж, більшість з них – представники так званого клану Донецьких.
Есть много свидетельств того, что в подкупе сепаратистов, в организации преступной деятельности на Востоке замешана так называемая семья Виктора Януковича, точнее его старший сын Александр Янукович. Именно он, по свидетельству многих э, людей, которые причастны к действиям сепаратистов, тратит сегодня миллионы долларов на то, чтобы подкупать офицеров Министерства внутренних дел, Службы безопасности, э, местных криминальных авторитетов, которые занимаются сегодня преступной деятельностью, которые сегодня захватывают госучреждения и терроризируют мирных граждан.
Але чи спроможний біглий Сашко Янукович діяти без підтримки місцевих авторитетів? Рінат Ахметов на Донбасі, Дмитро Фірташ у Криму, Олександр Єфремов у Луганську, Ігор Єремєєв та Сергій Курченко на півдні. Їхні мільярди – це заводи та фабрики, продукцію яких або скуповують росіяни, або постачають сировину чи дають кредити.
Если вы хотите, чтобы каждый человек имел достойную работу, достойную зарплату и достойную жизнь, я с вами.
Ні для кого не секрет, що східний регіон вже давно курує титан донецького бізнесу Рінат Ахметов.
Почему вы такие обманщики?
Його називають найвпливовішою людиною в Україні і так званим батьком Донбасу.
Для меня самая большая санкция – это тогда, когда я не смогу ходить по этой родине.
Бо ж тільки тут він курує цілою низкою величезних заводів. Одного його слова було б достатньо, щоб заспокоїти Донбас, але він чомусь стабілізувати ситуацію не поспішає.
Что Донецк, Донбасс, Украина в моем сердце навсегда.
Чому ж найвпливовіший олігарх України не поспішає сідати за стіл переговорів, а його люди підтримують сепаратистів? Луганський регіон теж міг би заспокоїтися від одного його слова. Хазяйнує тут керівник фракції партії регіонів Олександр Єфремов.
Я имею влияние в Луганской области. Я в Луганской области политик. Я могу словом своим обратиться к людям.
Однак знаючі люди кажуть інше.
Його угрупування з кількох фірм окупувало тендери Луганськвугілля вже давно і зараз абсолютно спокійно продовжує отримувати там сотні мільйонів гривень. Тобто сотні мільйонів гривень це має на увазі на місяць, а не на там рік.
Єфремов суду не боїться. Але суд навряд чи прийде до Єфремова, поки у його рідному Луганську зривають українські прапори. Кажуть, не без його відома.
Ко мне подходят журналисты, задают вопрос по поводу того, что Александр Сергеевич, вас обвиняют, что вы финансируете, вас обвиняют, что вы организовываете и так далее и тому подобное. Я, чтобы не отвечать каждому персонально, хочу заявить с этой трибуны официально. Это ложь и это провокация.
Навчився заробляти на війні і один з найбільших гравців нафтогазового ринку Дмитро Фірташ, очільник компанії «Росукренерго». Близький друг «Газпрому», подейкують, навіть причетний до чорної бухгалтерії Путіна.
Для нас самое важное, чтобы бизнес не искал политических себе каких-то крыш, а реально занимался своим и знал, что у него есть своя профессиональная площадка.
У свій час засновниками компанії «Росукренерго» був російський «Газпром» і компанія «Центргазхолдинг», яку, власне, і контролював Фірташ.
Такой шлейф проблем.
Свіжим доказом лояльності Путіна до Фірташа стала знижка на сімсот мільйонів гривень компаніям українського олігарха на купівлю газу.
Если это будет продолжаться дальше, это будет беда.
Тепер одному з найзаможніших бізнесменів України загрожує до п'ятдесяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Американське правосуддя інкримінувало йому підозру у хабарництві та фінансуванні терористичних угруповувань, до речі, пов'язаних з Кримом. Але ж поки слідство триває, Дмитро Фірташ залишив по собі свого наслідувача. Він, здається, навчився заробляти гроші ще краще, ніж його наставник.
Речі необхідно називати своїми іменами.
І під прикриттям сепаратистів націлився на технічну нафту, яку держава тримає в нафтопроводах для забезпечення тиску.
Така злочинна група була організована структурою континіуму народного депутата Єремєєва, який, ну, дійшло вже просто до це, верх цинізму. Купили рішення суду в дві тисячі дванадцятому році Рівненського господарського суду і приїхали в березні цього року з постановою слідчого про те, що я зобов'язаний нафту, яка знаходиться в нафтопроводі між Снігурівкою і Херсонським заводом, державну нафту, викачати на Херсонський нафтопереробний завод. Нібито для того, що це буде як речовий доказ, який має зберігатись, зберігатись на Єремєївському приватному заводі.
Мова йде про депутата Ігоря Єремєєва, співвласника однієї з найбільших А З С країни.
Якраз що у співпраці з групою Фірташа йому вдалося зайняти оцю значну частку на ринку.
Українська нафта під дулами автоматів на півдні легко може перейти у розпорядження його заводу, на реконструкцію якого потрібні гроші.
Мені не соромно говорити, що я хочу зробити реконструкцію Херсонського нафтопереробного заводу. Ми зробили проект, заплатили за ліцензії. В умовах такої глибокої кризи залучити іноземні кошти для реконструкції дуже складно. Це нафта, яка належала Херсонському нафтопереробному заводу.
На цих землях східних областей сотні кілометрів нафтопроводів. У них зараз шістсот сімдесят п'ять тисяч тонн сирої нафти. Цю територію зараз контролюють навіть не сепаратисти, а просто бандити. Навіть уряд вже визнає ризики втрати нафти.
Происходять деякі процеси, ви знаєте, то, тому що не вся територія е, серйозно контрольована, там, де проходять трубопроводи.
За допомогою бандформувань державну нафту легко перетворити на приватну.
Де трубопровід проходить поряд з Слов'янськом, так, і де відбуваються ці сепаратистські рухи, коли поряд з моїм ен пе есом знаходиться нафтоперекачувальна станція, знаходяться блокпости з сепаратистами, обслуговуючий транспорт, який там їздить. Ми на протязі останнього тижня виявили тільки сім врізок на тих ділянках з відводом. Один відвод був до чотирьох кілометрів. Тобто там сьогодні дуже складна, напружена, така криміналізована ситуація.
Херсонська міліція вже почала кримінальне провадження, але експерти впевнені, що це не зупинить жадібних бізнесменів, що полюють за державною нафтою.
На жаль, зараз відбувається ротація керівників цих схем, і вони знову розпочинають задіюватися вже попри всі заяви керівників і контрольних структур, і правоохоронних органів. За таких високих цін, які маємо зараз на нафтопродукти, діяльність не лише корупційна, але і кримінальна діяльність на цьому ринку стає все більш привабливою.
На півдні України, окрім Херсонського нафтопереробного заводу Єремєєва, є ще один ен пе зе – Одеський. Нещодавно він належав гаманцю сім'ї Януковича, пану Курченко.
Команда играет сбалансированно. Тяжело выделить лидеров.
Зараз належить Роснефті. Вкрадена нафта легко може перетворюватися тут на паливо для сепаратистів. А те, як робити контрафакт на одеському ен пе зе, знають дуже добре.
Завдяки неповній сплаті податків і зборів повз органи контролю минулого року, позаминулого року проходило щонайменше мільйон, півтора мільйони тонн бензину і дизельного палива. Зазвичай втрати держави від таких оборудок обчислювалися чотири, п'ять, сім мільярдів гривень щорічно.
До революції Курченко активно співпрацював із Фірташем. Тож не можна виключати, що молодші партнери Фірташа зараз активно співпрацюють між собою. Курченко скуповує за безцінь мережі українських А З С у Криму. А Єремєєв намагається підібрати державну нафту з нафтопроводів.
Це людина, яка має чотириста А З С під собою. Люди добрі. Ви розумієте, про що йде мова? чотириста А З С. На кожну А З С треба мати триста тонн нафтопродуктів. У нього в обігу знаходиться мільйон двісті тонн. Розумієте, про що йде мова?
Для кого?
То, ради чего мы задумывали этот фонд, вот это все реализуется.